Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Нарешті вдома, нарешті вже тут, в Меджугорі, знаєте, відразу приїхав і в бій. Вервиця, літургія, адорація. Ну, файно, що можна сказати? Файне життя, файний стиль життя, який пропонує Medjugorje, бо тут буквально запрошують. Бачите, у мене сьогодні нова футболка. Це з нашої спільноти воїнів Марії Хорватських, меджугорських. Ну і, власне, тут написано «Totus tuus». Totus tuus – це означає тільки твій. Тільки твій Марія, тільки твій Бог, тільки твій Ісус, тільки твій я, тільки твій. <laughs> І це не просто слова, а це виклик, бо треба так жити. Треба так жити. Треба цим жити. Totus tuus – це не просто вислів, який сказав Папа Римський Іоанн Павло Другий, бо перші його слова були, власне, «Totus tuus», а це є стиль життя, де я кажу «Totus tuus», тільки твій, і дійсно так живу, як тільки твій. Ну, не як чийсь інший, а як тільки твій. І так дуже, може, хтось чув дуже часто, каже «Totus tuus Марія». Це такий, е, власне, слоган, але який означає, що тільки твій, тільки твій Марія. І, і також написано «Totus tuus» на вході до Ясної гори в Ченстохові. Там на центральній брамі написано «Totus tuus». Тільки твій. Сьогодні візьмемо посилання. двадцять п'яте березня дві тисячі третій рік. Нагадаю, що послання звучить в цей день, в цей час, особисто для тебе. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас молитися за мир. Моліться серцем, дітоньки, і не втрачайте надії. Адже Бог любить свої створіння. Він хоче вас спасти одне за одним через мої приходи сюди. Закликаю вас на дорогу святості. Моліться, а в молитві ви відкриті Божій волі. І так усьому, що робите, здійснюйте Божий план у вас і через вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ах, тут аж повітря інше. Так приємно повертатися додому і усвідомлювати, що це мій дім. Отут зразу приятелі, тут відразу не дають спати, знаєте, не дають тинятися. Отут завжди є програма, завжди. Ну, для тих, хто може влаштувати собі програму, звісно. Я собі вже таку програму влаштував, що <laughs> нема коли не бути в програмі.
І сьогодні послання, дорога дитина. Сьогодні закликаю тебе молитися за мир. Марія нас останнім часом дуже, дуже багато закликає молитися за мир. Навіть до Папи Римського, бо цей понеділок, який був, пройшов вже. Я думаю, всі це ви це чули, що був об'явлений також піст і молитва за мир. В понеділок Папа Римський це впровадив. А для чого він це впровадив? Бо Марія йому сказала, напевно, давай, треба молитися за мир. За мир. Останніми посланнями, що ми відкриваємо, ну, я просто помітив, бо я кожен день їх читаю, проживаю, стараюся проживати. Е, не до, не до, не досконало це виходить, не завжди досконало це виходить, але стараючись, е, Марія бачить ці зусилля, ці жертви. І так само вірю, всі, хто дивляться цю програму, також стараємось, стараємось жити цими посланнями. І е, Марія бачить це. Марія бачить це і доволі таки часто дякую. І сьогодні, коли вона нам так часто говорить молитися за мир, то вірю, що ми молимося за цей мир, мир, який потрібен кожному, кожній людині, е, кожному створінню, е, кожній особі. Кожна людина шукає миру. Добра вона чи зла, вона шукає миру. Молись серцем, дитинку. Молись серцем, дитинку. Що означає молитися серцем? Це не е, вимовляти формулу, а це дійсно жити тим, що ти говориш. Жити молитвою. Молись серцем. Це коли твоя молитва йде з серця, твої бажання йдуть від серця, твої бажання серця є добро. Жити по добру, творити по добру, мріяти по добру і виконувати це добро. Не втрачай надії, адже Бог любить тебе, своє створіння. Не втрачай надії, бо Бог любить, адже Бог любить тебе. Бог любить тебе як своє сотворіння. Тому надія, дуже отець Роман Братковський добре розповідає, що таке надія. То рекомендую всім прослухати. Це було в «Молитва за мир», де є така тема нещодавно, де отець Роман півтори години розповідає, що таке надія, як жити надією. Тому це буде на практику, на домашнє завдання. Хто вже прослухав, то буде інша практика. Важливо не тільки читати, а жити цим, жити. І ставити собі завдання. Бо якщо ми кожен день не виконуємо якесь завдання, то ми не живемо цими посланнями.
Він хоче тебе спасти одне за одним через мої, мої приходи сюди. Марія каже, він хоче тебе спасти через мій прихід сюди, сюди, на землю. Не тільки в Меджугор'я, а на землю. Бо Марія являється на землю і дає послання це всім людям, а не тільки тим, хто тут живе. І тому Марія каже, не втрачай надію, він хоче спасти тебе і твого сусіда, твою доньку, твого сина, твого чоловіка, твого бабчу, е, дяд, цього, дідуся, бабуню. Хоче спасти один за одним, один за одним. Тобто тебе спочатку, а потім далі, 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 далі. Не хоче Бог зупинятися на чомусь. Бог не зупиняється. Він не зупиняється на твоєму тільки спасінні. Він хоче йти далі. Не знаю, чи я церкву не затуляю. Але як спасти? Він хоче спасти тебе один за одним, тебе, твою сім'ю, всіх один за одним, через мої приходи сюди. Закликаю тебе на дорогу святості. Знову на дорогу святості. На дорогу святості це означає жити по правилах Божих, по заповідям Божим. Знаєте, всі чули вислів, що життя – це гра. Так ось добре, життя – це гра, але правила поставив нам Бог. Бог нам дав правила для цієї гри. І якщо ми граємо по цих правилах, то ми будемо щасливі в цій грі, ми будемо сповнені в цій грі. А якщо ми будемо грати по інших правилах, по, знаєте, як в комп'ютерних іграх це називається чити. Ну, не знаю, чи ви граєте в комп'ютерні ігри або грали колись. Я не граю, наприклад, але знаю, що таке є чити. Тобто, коли код прописуєш і там щось більше собі береш, якби обмануєш когось. І так само сатана дає нам чіт-коди. Вкради, вбий, е- знищ, обізви, бо ти, обзиваючи когось, засуджуючи когось, возвищуєшся. І це гордість називається. То сатана дає тобі різні чити, які б мали тобі допомогти. Але, на жаль, в основному ці чити, коли гра йде онлайн, коли всі задіяні в цій грі однаково, то потім тобі пишуть таке повідомлення. На жаль, ви використали чіт-код і більше не можете. Не можете бути з нами. Так само у нас діє. Так само в нашому житті діє. Якщо ми виконуємо, використовуємо такі чити різні, щоб якось піднятися швидше, дістати мир, дістати славу, не знаю, дістати е, спокій, забезпечення, то в ітозі ми все втрачаємо. Нам приходить повідомлення. На жаль, на жаль, так це не працює. Тому Живемо по цих правилах. По цих правилах. Дорога святості – це життя за правилами Божими, життя за Божим Словом. І коли ти живеш, це і є дорога святості. Це не означає, що ти непомильний. Це означає, що ти знаєш чітко правила, за якими маєш жити. І тоді живеш за ними. Не завжди виходить, але ти сповідаєшся, каєшся і знову стаєш на цю дорогу. Знову, знову, знову. Не розглядаєш варіанти, а, відійду, на рік-два погуляю. Ні, бо помреш. Каже Господь, згрішиш, то помреш. Молись, а в молитві ти відкрий, відкритий Божій волі. Бачимо, в молитві, каже Марія, ти відкритий Божій волі. А Божа воля – це, власне, і є дорога святості так само. І так у всьому, що робиш, здійснюєш Божий план у собі і через тебе. Божий план виконується в тобі і через тебе, бо ти також стаєш частиною плану. Марія робить тебе своїм агентом, де ти вже виконуєш е, план, Божий план не тільки для себе, а й для ближніх своїх. Молитва. Молитва – це розмова з Богом. Роз... Молитва – це відносини з Богом. Е, і добре, коли у нас є відмовляння вервиці, але в вервиці не забувати, до кого я молюся, за що я молюся, і розважати над життям Ісуса. Бо вервиця створена для того, щоб розважати над таємницями, розважати, підлаштовувати їх під своє життя, дивитися, на якому етапі сьогодні я, на якому етапі вервиці сьогодні я. І знаєте, воно працює, коли ти розважаєш, глибоко розважаєш. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія нам завжди дякує. Завжди. І сьогодні дякую Марії, що вона є з нами, дає нам це слово, дає нам цей вихід. Показує нам, як спростити своє життя, щоб бути щасливим. Живи дорогою святості, живи за правилами Божими. І тоді неодмінно, неодмінно ти переможеш. Неодмінно. Практика. Для тих, хто не знає, що таке надія, продивитися надію, а хто вже знає, дивився, то молимось серцем за цей мир і входимо в волю Божу, входимо в неї. Щоб увійти в волю Божу, треба чути Бога. Якщо не вміємо чути, то вчимось чути Бога. Йдемо на адорацію, на пустиню. Не забуваємо про це, зосереджуємось на чутті голосу Божого. Поки не почуємо голос Божий, не будемо до кінця знати волі Божої. Хоча воля Божа написана в Слові Божому. <laughs> Але важливо, щоб Бог давав цю мудрість через Святого Духа, коли ти підставляв своє життя під ці події Слова Божого. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.